І в продовження теми фрегати Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний», який 24 вересня вирушив із Севастополя в далекий похід з метою участі в антипіратських операціях «Океанський щит» і «Аталанта» в районі Аденської затоки, Червоного моря та західної частини Індійського океану, прибув до басейну Індійського океану. 4 жовтня корабель подолав Суецький канал і в другій половині дня увійшов до Червоного моря. Не дивлячись на те, що востаннє фрегат «Гетьман Сагайдачний» виконував завдання в цьому районі близько 20 років тому, плавання в непростих навігаційних умовах, пов'язаних з проходом вузини і інтенсивним судноплавством, кораблем здійснено успішно. Фрегат тримає курс на Аденську затоку. З прибуттям в район безпосередньо виконання операції екіпаж корабля під командуванням капітана другого рангу Романа П'ятницького, вертолітний загін і група спецпризначення продовжать підготовку до виконання поставлених завдань.